Йосиф з Ариматеї не знав, що позичає для Ісуса печеру гріб тільки на три дні. Він був переконаний, що померлих потрібно ховати навіть тоді, коли це вимагає певних зусиль чи жертви. А як є у наших сім'ях? Чи пам'ятаємо ми про наших померлих? Не тільки дбаючи про їхні могили, але насамперед постійно оточуючи їх нашою молитвою, замовленням за них богослужінь, жертвуванням святого причастя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Господи Боже, мене пом'яни, як прийдеш у Царство Небесне, і благодаттю мене осіни, нехай же і грішник воскресне, і благодаттю мене осіни, нехай же і грішник воскресне. Не як Іуда цілує тебе, тебе він віддав їм на муки, а як розбійник іще за життя, до тебе возношу я руки, а як розбійник іще за життя, до тебе возношу я руки. Господи, милостив грішному будь, мені у великій провині, і безчисленні гріхи позабудь, прости мені, Господи, нині, і безчисленні гріхи позабудь, прости мені, Господи, нині. Нехай же причастя оце просвітить, на кару мене не осудить, клич на щасливе і вічне життя, і мою душу пробуди. Клич на щасливе і вічне життя, і мою душу пробуди.